Ну, з цієї нагоди вирішили ми провести таку своєрідну виставку сім, чуде, сім див срібної землі. Якось так об'єднати, щоб і образотворче мистецтво, і література, щоб показати ці дива нашої срібної землі. Перше – гори, друге – цілющі джерела, третє диво – центр Європи у селі Ділове, четверте – Синевир, Нарцисова долина, замки Закарпаття і дерев'яні храми Закарпаття. І ось по кожній з цих позицій буде виставка картин тематично наших закарпатських художників і давніх поколінь, тих попередніх, і сучасних. І по кожній з них, і все, як вони відтворені в образотворчому мистецтві. І під тими картинами там будуть виставки, як це все знайшло відображення у літературі, у наших, у нашому книговиданні, у художній літературі, у краєзнавчій літературі, у туристичній. І от так людина прийде, побачить, от що її цікавить, от Синевир. Картини Синевира, і зразу побачить, що воно, хто писав, які автори писали. Ну, звичайно, не всі книжки там є, але пару книжок, щоб була певна така уява. Так що ця перша така буде запропонована така виставка для всіх тих, хто прийде на цей ну, День музею до нас у гості. Ну і що хотів би ще сказати, що до Міжнародного цього дня музеїв долучився і філіал, літературний музей, Народний літературний музей Закарпаття. От День Європи, спілкування з Європою, наше співробітництво з Європою. Європа йде до нас, ми йдемо в Європу. А як ми йдемо? Через що йдемо? Найголовніше – через книгу. І от наші закарпатські письменники, перекладачі, ото відомі на всю Україну Юрій Шкробинець, Семен е, Панько, Юрій Керекеш, тепер молода плеяда наших перекладачів. От по тому, ну, в Ужгородському університеті Тетяна Ліхтей створила цю програму між Карпатами і Татрами, і там десь добрих двадцять чоловік, які активно перекладають із словацької на українську мову, із української в словацькою. У нас перекладачі, які е, з французької мови перекладають, із польської. От, е, дуже нам є що показати, що ми перекладаємо. От, і що, як нас перекладають, що це діалог взаємний. І думаю собі, що людям, які прийдуть у ці дні у художній музей, завітають і в літературний музей, і там вони побачать, вважаю, що дуже цікаві речі, як література, художнє слово України, Закарпаття йде в Європу.